В мультику є ось така сцена прощання двох сестер. Вона наповнена сумом, ніжністю. Нані, не зумівши підібрати слів, співає їй пісню «Алоха Гой». Ця пісня – це культурний символ Гаваїв. Вона написана останньою королевою королівства Гаваї. Вона стала вираженням смутку за втраченою незалежністю Гаваїв та виражала тугу за рідною землею, коли ту анексували Сполучені Штати. Цією піснею Нані прощається з Ліло. Вони проводять останній вечір разом, знаючи, що завтра їх розлучать. В remake ж ця сцена не відчувається так сумно і ніжно. Нані просто говорить про те, що коли вона була в лагері, то вони з Ліло спілкувалися по відеозв'язку. І все. Стіч йде, взявши улюблену книжку про хитке каченя. Він не хоче більше їм нашкодити. Він відчуває себе як те каченя, загубленим.
Загубився. Загубився.
А в фільмі ж він повертається в свою клітку в притулку.